За годину ми зробимо моцарелу.
От я можу порівнювати з американським, з швейцарським, з італійським, з норвежським і з португальським молоком, то українське молоко найароматніше.
О, вау!
Розріжеш?
Якщо ви хочете моцарелу бурато, для цього вам треба зробити звичайну моцарелу, змішати з вершками, і це є страчателла. І по факту ми беремо страчателлу, закриваємо моцарелу в мішку, і називається це моцарела бурата. Розібрались? Це просто ми робимо десь літр молока, можна було літр зробити, було б простіше. Це я вам так скажу. Просто сировари не можуть, типу, трошечки зробити, вони не зупиняться не перед чим.
Це ти про кого? Про себе?
Я про себе.
Він для мене просто медитація. О, бачиш, пішов процес.
Є! Це прикол. Це ціле поле для творчості. І все в молоці, і все брудне, все, як я люблю. Каже, всім привіт, всім привіт.
Всім привіт!
Мене звати Тетяна Дядечко, а мене тебе, да?
Да. Мене звати Тетяна Дядечко.
А я Yevhen Klopotenko, і це мій YouTube канал, і це наша постійна рубрика «Сам удома». І ця рубрика «Сам удома», але чомусь я сьогодні не сам удома, бо інколи я запрошую прекрасних і крутих людей.
Я сировариня.
А? Да, ти сировариня, ми з тобою познайомилися на зйомках «Мастер-шеф» 10 років тому. Кожен пішов своєю дорогою для того, щоб зустрітися сьогодні сам удома.
Сьогодні ми не тільки будемо говорити про сир, а й зробимо його.
Ми зробимо його, і ну, ми ж не будемо просто говорити. Але ти коли сказала, що можна зробити моцарелу вдома, я подумав, моцарела в домашніх умовах це...
Легко.
Ну, якщо чесно, так, давай, щоб чесно, я ніколи не робив моцарелу. Ну, от мені так соромно просто говорити, ну, я якось ну, щось там робив, а моцарелу ніколи не робив.
Тепер зробиш і будеш постійно робити.
Це легко зробити моцарелу?
Та за годину ми зробимо моцарелу.
За годину ми зробимо моцарелу. Ну тоді давайте ми поставимо робити моцарелу, а потім поїмо ще сири, я розповім про все. Що треба робити?
Молоко. Нам потрібно сире, фермерське молоко. Яке...
Ну, розкажи трошки про себе спочатку. Ну, скажи, чого ти, що там, що скажи, я така, ти така.
Я сировариня Таня, я вже 12 років варю сир в Україні і не тільки. Була, можна сказати, на заробітках в Швейцарії і в Америці так склала.
А що ж в Швейцарії? Ти ж там літом було, розкажи, розкажи.
В Швейцарії, в горах, якраз коли почалася війна, у 22-му році, я переїхала туди з сестрою як біженці і знайшла собі роботу в горах. 3 роки підряд варила сир, сама 1,5 тонни молока в день ручної роботи. Це був раклет. А, і моцарела, да, до речі, в нас була гірська моцарела, був запит, і ми так її назвали гірська моцарела.
Раклет. Гірська моцарела. Ну, коротше, ви коли-небудь в Швейцарії. Я просто бачив твої сторіс постійно, ти там така: добрий ранок, я в Швейцарії. О, наступний день я в Швейцарії. Я такий думаю, ти знову в Швейцарії, вже трохи підбішуєш. Знаєш, така, о, подивіться, ці корови, о, подивіться, який вид. Я такий,
Це був дуже класний досвід, який зараз мотивує робити великі зміни у нас в Україні. І тебе навчити робити моцарелу.
ну, і мене, і не тільки мене. Тому якщо ви ніколи не робили моцарелу, тисніть лайк. Якщо ви хочете зробити моцарелу, тисніть знову лайк, пишіть в коментарях. А ми давай покажемо всім, як робити моцарелу.
Да.
Що треба зробити спочатку?
Каструля.
Кастрюля є.
Молоко найважливіше для будь-якого сиру — це якісне молоко, тому що сир буде точно таким на смак, як молоко. Так само те, що їсть корова, те ми смакуємо в молоці. Якщо вона їсть квіточки, воно дуже солодке і ароматне. Якщо це зимове молоко, воно менш ароматне, але воно дуже жирне. Обов'язково, щоб воно було фермерське. Це у нас весняне молоко, воно може віддавати. Ну, от вершками ми зараз не чуємо чого. <laughs> Ти точно не чуєш, тому що воно холодне.
Пластика.
Молоко максимально розкриває свій аромат, коли воно вже буде кімнатної температури. Тоді ми будемо
А скільки ти зараз тут молока у нас є?
10 літрів. Ми з 10 літрів сьогодні зробимо моцарелу. У нас має бути десь 1,5 кілограма, кіло 800.
І як ти опишеш якість молока в Україні? Давай почнемо з про.
Якість молока, от я можу порівнювати з американським, з швейцарським, з італійським, з норвежським і з португальським молоком. То українське молоко найароматніше, найкраще. І я це пов'язую з тим, який у нас ґрунт для моцарели, щоб вона була соковита, м'яка, ароматна, така має бути жирне молоко. Бо якщо буде не жирне молоко, вона буде, знаєш, така як гума.
А, оце в цьому тоді, коли інколи ж моцарела, вона така.
Знежирене молоко, да, забирають молочко і воно. Так, і нам потрібно зараз лимонну кислоту. Загалом, якщо ми говоримо про велике виробництво, ми робимо сир із закваскою. Це і вдома можна зробити з закваскою ми робимо сир. Ми додаємо закваску, чекаємо певний час, і тоді виробництво моцарели займає 3-5 годин.
Ага.
Ми сьогодні зробимо по-домашньому, по-швидкому. І для того, щоб швидко набрати кислотність, і так, до речі, багато де в Італії роблять, особливо в ресторанах, ми використаємо лимонну кислоту, да.
Швидко набрати кислоту. Лимонну кислоту.
Молоко має бути обов'язково холодним. Ми даємо чайну ложку на 3 літри молока, тому я десь півтори отак столових.
Ага, чайну ложку на 3 літри молока. Ага, хорошо. І що ми зараз зробимо?
Але обов'язково, щоб молоко було холодним, бо якщо ми в тепле вільємо, ну там 25 градусів, да, воно почне звертатися.
Воно зразу скрутиться, да? Беремо гарне домашнє молоко і додаємо туди трішки водички з лимоном, і у нас буде.
Зараз підкисляємо, щоб оце могла моцарела витягуватися так, як щоб її формувати, нам потрібна кислотність. Так, все, я гарно розчинила і
Вау.
зараз ми до 33 градусів догріємо.
А, да, тобі термометр?
Давай, я точно думаю, це класний.
Ну, у мене є професійний. Я його з Le Cordon Bleu ще привіз.
О, клас.
Йому, знаєш, це як, мені здається, коли мені буде 90 років, я кажу, це ще коли я вчився у 2016-му в Le Cordon, це ще за Сталіна у мене був. Так.
То може його так фіксувати, воно буде грітись у нас хвилин 20. Буде просто періодично підходити, мішати, щоб рівномірний перегрів був.
Добре.
Дивись.
Що це за штучки?
Це кулінарська штучка, вінчик, він для того, ми з ним сьогодні будемо працювати, розріжемо згусток. Тобто у нас зараз рідке молоко, в якийсь момент воно стане, ми ще додамо секретний інгредієнт, <laughs> воно стане як желе.
А це все можна купити вдома, так? Да?
Фермент, да, це як ензим, він зв'язує от нас молоко, а потім раз стане желе.
Нам сир що таке? Це відділити всі тверді речовини з молока від води за рахунок цієї штучки.
О, і все. А її можна купити в магазині, правильно? Це називається рослинний фермент чи ні?
Да, їх можна. Ну, да, це в інтернеті, це рослинний. Вони є різні. Я для сьогоднішнього дня обрала рослинний.
Що тобі треба? Грамажі опять треба?
Мені знову треба чашка. Ось вона тут.
З артишоку ти сказала?
Да, з артишоку, з Іберійського півострова, спеціальний такий артишок. Він теж має здатність звертати молоко.
А що? А артишок звертає молоко?
Це спеціальний, це такий дикий, він як будяк такий виглядає. Можливо, ти колись бачив, у нас буває на узбіччі росте така колючка з фіолетовою квіточкою.
Так, ну да, звичайно, звичайно.
Оце дуже схоже на нього. З нього роблять екстракт, витяжку.
Он десь я тобі покажу, у мене щас. У мене тут
Ну, покажи. От такого плану будяк, да.
будяк. Будяк такий, тільки поменше. Це брат будяка.
Да, поменше такий да, і от оце він має теж оці хімозин.
Що це тебе? Каплі в ніс? Що це таке?
Це ми відміряємо 10 мл. Я зараз ще чуть-чуть додам.
Давай буду перекладати. 1,5 чайної ложки. 31. Все вже, знімаємо.
33 давай.
33.
Помішай. Може,
Помішаю. 32 вже. О.
все, виключай. Що знову по інерції дойде. Давайте і на ту сторону передвинемо там, де холодно. І да, давай. Оце зараз цей процес називається коагуляція.
Коагуляція білку.
Згортання.
Коагуляція білку. Давай.
І давай.
Ми зараз ці ферменти почнуть згортати казеїн.
Да. Десь через 30-40 хвилин, якщо ми все зробили вірно і молоко в нас гарне, ми побачимо вже не рідке молоко, а желе в нас буде. До речі, поки в нас буде звертатись молоко, ми можемо з цього чечела зробити начинку нам для бурати.
Поїсти що? Що ти говориш таке? Таня передала мені багато сирів, і ці сири, вони, ну я давно слідкую там за сирним виробництвом, бо і ресторан, і все, і я багато знаю невеличких виробництв, фермерських виробництв, і багато з них такі вони, ну, були нормальні, але одного разу добре, а потім іншого погано. Якось вони були просто нормальні, деякі прикольні, а більшість нормальні. І коли ти мені прислала, я скуштував, там штук яких 20 було, і вони всі геніальні, я таки зрозумів, що в Україні, мабуть, сироваріння вже пройшло той період якоїсь експериментального до періоду вже нарощування своєї маси і свого лиця. Тобто у нас дуже скоро, мабуть, вже буде такий сир. Ну, це не просто про наш кисломолочний традиційний сир, який є популярний, а прямо в цілому.
Знаєш, років 10 назад ми хотіли щось, тільки починали слідкувати, бо з-за кордону почали привозити різні сири, а в нас кисломолочний сир це бутербродний був.
Так. Це ж таки вау.
І зрозуміло, що всі потроху, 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 потроху пробували вдома. І нарешті так, знаєш, ми всі об'єдналися, і це насправді класний дуже рух в Україні розпочинається.
А в тебе ти ще голова асоціації чи не голова асоціації? Да.
Да, я голова Асоціації виробників сиру України. Ми дуже гарно об'єдналися. Оце один з моїх найулюбленіших сирів. Він З коров'ячого молока від сироварні «Добра ферма». Я думаю, ти точно чув про неї з Богуслава.
Тут, звичайно, чув.
Вони насправді майстри твердих і напівтвердих сирів. Цей сир, я тобі хочу сказати, вже давно замінив у мене вдома грюєр.
Якщо у вас вдома є ще є грюєр, відмовляйтеся, заміняйте його.
Це, по-перше, український.
Ну, що таке груєр? Ну, почекай, ну давай нормальну мову кажу, чого ти ругаєшся? Груєр. Не всі знають, що таке груєр. Це витриманий.
Це екстра твердий сир, витриманий рік. Він пощіпує. Ти можеш відчувати в ньому кристалики. Ти ріж тим ножем, а я ось таким, глянь, якою лірою розріжу.
Добре. Це теж ніж для сиру?
Да.
Лірою розріж. А це що таке за сир?
Це сир від київського виробника «Сироман» Шебуше.
Ага. Шебуше.
Я його просто обожнюю. Зранку його на багет теплий.
Ну, дивіться, ви просто, я не знаю, як мені пояснити, але це світовий рівень просто.
Угу.
Це і структура, і баланс, і все.
А після смак який?
А, так, а скажи мені, а от українські сири, от зараз ми їмо поки що, ну, насправді, технологія одна французька, а оце козяча, мабуть, наша технологія. Як ти думаєш, нам треба розвивати наші технології, чи нам треба поки що навчитися виробляти і повторювати світові? Чи це такий якийсь мікс має бути?
Дивися, це ж, мені здається, так як і з рецептами. По суті, з сиром все одне й те саме. Є молоко, є певна технологія. Тут питання про те, щоб відшукувати якісь автентичні традиції свої. От, наприклад, як із оцим сиром. Да, це ж теж, по суті, взята традиційна технологія сиру камембер і доданий сюди буряковий сік.
А, типа.
І це вже тобі, дивися, чим це вже не український новий продукт. Звичайно, треба відновлювати традиції, ті, які ми можемо, і створювати нові. Глянь, який він всередині.
А що люди купують? От зараз який ринок? Це камембер, вау.
<laughs> Скажи.
А який ринок зараз? Люди купують в цілому який сир в основному?
Найбільше всього, звичайно, це м'які, молоді, свіжий кисломолочний сир. Тобто українці звикли на сніданок їсти кисломолочний сир, звикли їсти з салатом бринзу фету, в омлет додати. Тобто найбільша частина ринку, це там відсотків 40-50, мабуть, це кисломолочні і свіжі сири.
Серйозно?
Всю решту ділять відсотків 20, це такі сири займають, або як більш такі м'якші, молодіші. Біла пліснява і трішечки блакитних залишається.
А.
Але те, що я бачу за ці 10 років останніх, люди вже розуміють, що таке сир із білої плісняви, як він може пахнути, що на ньому може бути десь там якась цяточка не тільки білої плісняви, бо це натуральний продукт.
А що таке переможець? World Cheese Award?
Да, у нас тут, до речі, є сири, які є світовими переможцями. Вже 4 роки українські виробники мають можливість на світовий конкурс сирів відправляти свої сири.
А це як? Це хтось домовився, чи що це як?
Да, є компанія, яка цим займається, це дуже така кропітка робота, але, знаєш, для українських сироварів це от як мотивація, да, тому що це вперше таке трапилося, і для них Вау!
Так, далі. Лопата.
<laughs> Лопта.
Мамин сир.
Да, мамин сир – це сир.
До речі, мама має скоро приїхати. Мамин сир, лопта. Ну-ну. А що це? Це бренд?
Лопта – це назва сиру, бренд мамин сир.
О, лопта,
Лопта – це
це щось уже локальне своє якесь, мабуть.
да, лопта в них в регіоні це м'яч називають.
Лопта.
Да, і він, бачиш, він схожий на кулю.
Він схожий на м'яч.
Він в минулому році, в 24-му, давай оцей.
А навіщо це дирки? Я їх завжди думав.
Це м'які сири так краще різати.
А на що?
Ну, от якось так легше ніби різати.
Якийсь бренд, точно хтось на цьому піариться, ні?
Да. Думаю, точно, да, не знаю.
Добре.
Кажуть, що так легше різати.
Добре.
В минулому році вони отримали золото. Лопта отримала золото на світовому конкурсі сирів в своїй категорії. Глянь. А це кислоферментний сир, він дозріває в чорному перці.
Кисло-ферментний сир. А вони які? А це не кисло, це солодко-ферментний сир.
Це ферментний.
Оу, я був так близько.
Розказуй. Дивися, наш кисломолочний сир, в самій назві зрозуміло, що просто скисає молоко під дією кислоти. Кисломолочний. Наш, український, зрозумілий.
Ага, все зрозуміло.
Оце ми робимо ферментний, бо у нас відділяє, зв'язує білок фермент. Це ферментний. Кисломолочний сир, там тільки кислота. А тут і кислота, і фермент, вони повільно діють. Представляєш?
І
<laughs> І за цього він виходить дуже такий.
це такий мікс кисломолочного і ферментного.
Да, якщо кисломолочний у нас 18 годин формується згусток, тут у нас 40 хвилин формується, тут десь 8 годин. Це дуже глибока така технологія.
Дивися, дякую, що пояснила, бо до цього я розумів пустота. У мене в голові.
Але з цього ми ж бурату сьогодні маємо зробити.
О, це черв'яки на рибалку. Кстати, якщо це на...
Це чечил.
Дивися, вау, а я... Коротше, там ці рибаки, я просто люблю риболовлю, я оце приходжу до них на риболовлю, а вони кожен рік якийсь новий прикол придумали. Це як в біжутерію заходиш, ну, типу, знаєш, коли заходиш, там куча сережок, бусинок. Я приходжу, там є черв'яки, черв'яки, черв'яки і пластикові черв'яки. Я кажу, що це за новий прикол? Вони придумали фішку, він отакий, ти дивишся, а він черв'як, і я такого не бачив взагалі. То я подумав, що можеш не купувати і багато.
Можна спробувати, так він ще ж буде ароматний.
Прикинь?
Може буде приманювати рибку. Оце у нас чечил. Це, по суті, той самий сир, що ми зараз робимо, просто іншу форму має. Не моцарела кулькою, а ниточка така.
А що чечо? Це типу грузинська назва?
Да, це грузинська назва. Зараз давай помиємо руки і будемо готувати начинку для бурати.
Із черв'яків.
Із черв'яків. Бурата, ти уявляєш, да? Це така торбинка всередині з начинкою такою жирною і...
А та там хіба так і роблять?
Де? От тобі, пожалуйста.
Типа роблять спочатку сир, типа роблять моцарелу, а потім моцарелу кидають в моцарелу.
Ну, не моцарелла, таку от, типу чечила роблять і тоді наривають. Це є окрема людина, яка сидить і отак тик-тик.
Серйозно?
Ну, коли це реміснича сироварня. На заводах це машинка робить усе, звичайно.
О, це страчателло називається.
Да, це ми зараз робимо страчателло. До речі, один з моїх найулюбленіших сирів, тому що
Ну, страчателло — це теж типу, просто вершки з порваною моцарелою. Якщо ви до сих пір ще з нами і не загубилися, то існують моцарела, але існує окремо моцарела бурата. Але якщо ви хочете моцарелу бурата, для цього вам треба зробити звичайну моцарелу, змішати з вершками, і це є страчателла. І по факту ми беремо страчателлу, закриваємо моцарелу в мішку, і називається моцарела бурата. Розібрались? Це виходить, якби пташку ківі нафарширували ківі, да? Це щось таке було б, ні? Це якби курку нафарширувати яйцями. Це щось таке?
Ну, да, дуже схоже.
Якщо не хочете робити моцарелу, просто змішайте чечил з вершками і поїжте.
Угу.
Окей, як ти думаєш, скільки в Україні вже є таких сироварень чи скільки сирів, ну прям так, от потужних?
Офіційно зареєстрованих сироварень 400 плюс, здається, є в Україні.
Ну, на таких прям найкращих, по твоїм відчуттям.
От таких класних, що от я прям сама їх купую, ну, до 50 точно є. Прям, от, знаєш, таких моїх улюблених.
До 50, да?
Да, от прям дуже моїх таких улюблених.
1, 2, 1, 2, 3. Все, що я знаю. Ми зробили страчателло, ми тут уже з тобою говорили про все, що тільки можна говорити, показуй цю магію.
Так.
Чин-чин-чин, чин-чин.
Перевіряємо згусток наш желе. Пам'ятаєте, було біле рідке молоко, а тепер у нас тут став такий от розлом.
О, вау!
Розріжеш згусток?
А так.
Я тобі розкажу, як аж до дна нам повністю треба розрізати і отак сміливо.
Давай, наче я сировар. Я коли був в Емілія Романії, я був на сироварні, де роблять пармезан. Шо?
<laughs> Ти природжений сировар.
Тепер отак?
Тепер отак, да, у нас такі спагетті вийдуть ніби.
Є. Я закінчив.
А я тепер горизонтально почекаю. Бачиш, диви, які тут.
Повний рот у мене сиру.
Час 5 хвилин воно має ущільнитися. Знаєш, от кубики ми ж його розрізали зараз, і вони почнуть один на одного давити, щоб відійшла сироватка, і будемо готові витягувати.
Добре.
Так, нам треба холодну воду, а тут у нас буде гаряча вода.
А скажи, а коники сирні, це ж воно теж таке є?
Оце з цього все ліпиться руками.
Я бачу, ну вони.
Це така майстерність, я не...
Та вони отак чик-чик-чик-чик-чик-чик, я такий, ми їх купуємо.
Це дуже-дуже це пальцями потрібно своїми вміти керувати, це їх виліплювати. Але це ж, по суті, з цього сиру. Ставляй, нам зараз треба його трішечки ще помішати. Прямо так от. Бачиш, бачиш, скільки вже сироватки відійшло? Зараз ти ще її віддаш, так ніжно помішуючи.
То зараз процес у нас заключається в тому, що з оцих кубиків за рахунок тертя ми видавлюємо вологу зайву, вони будуть зменшуватися.
Це до ранку нам тут задачка?
Ні.
А може вінчиком можна?
5 хвилинок і все.
Що, я видавлюю рідину зараз?
Да, тобто якщо ти зараз його отак зіб'єш вінчиком, то в нас буде просто пил такий білковий, білий, сирний, і сироватка. І ми вже цей пил не заберемо, якщо ти зараз його розіб'єш. Дуже важливий момент.
Мене забив.
Та якщо в тебе є каструля, ти можеш так само, як я, зробити з другою формою, з тією.
Каструля, у мене є. Ти прикажи, в мене все з'явиться.
Каструля, тазик, а воно так, правда, слабо стікає. Трошечки витікає. Можливо, то, що він трапився в такий складний період в моєму житті, він для мене просто медитація.
Це просто ми робимо десь літра молока, можна було літр зробити, було б простіше. Це я вам так скажу. Просто сировари не можуть, типу, трошечки зробити. Уже робимо, ми заморочимося по повній, да? Одна проблема працювати з професіоналами на кухні, вони часто дуже перфекціоністські. І вони не зупиняться ні перед чим.
Це ти про кого? Про себе?
Я про себе.
Ми зцідили частину сироватки і залишили це таке вологе зерно, яке нам потрібно зараз буде плавити. І це ми будемо робити за допомогою гарячої води.
О...
Зараз я перевірю. О, бачиш, пішов процес. От тепер, будь ласочка, склею його все.
Як?
А отак, як я роблю. Спочатку прогрівай отакими рухами, воно починає плаватися, а потім отак його все склеюй, а я закінчу наступну нашу партію.
Та куди ти, нікуди ти йдеш, успокойся, постій біля мене, яка наступна партія? Давай ми це, зараз дійдемо до наступної партії, давай. Давай ми зробимо дві моцарелки хоча б, а потім будемо, не тікай нікуди від мене, бо...
Бачиш? Тут зараз буде казеїнове вікно.
Казинове вікно. Це майже як вікно в Євросоюз. Що?
Диви, ти як наче все життя робив моцарелу.
Ой, я просто бачив, як воно тягне. Та ні, я чесно, я просто кайфую. Тут же головне кайфувати.
Скажи.
Ага. І це наш виходить, що воно все об'єднується в одне?
Да, ти склеюєш всі волокна і зараз ти витягуєш. Чому це називається витяжні сири? Ми витягуємо оце сирне тісто. Витягується. Так, тепер давай почнемо формувати кульку. Вода не гаряча.
Та нормально, давай, я раді цього готовий опалити собі руки.
Тут у нас холодна вода. Ми завжди окунаємо руки, ну, знаєш, температуру понизити. І суть в тому, щоб тобі сформувати кульку, тобі треба робити шар постійно. І от, ти знаєш, от, і отак пальцем відриваєш, вмієш.
Я з тіста, я зроблю, я вмію, я з тіста таке вмію. Ну, так не вмію, да. Не, ага, хорошо.
Оп. Все, одненька в нас є.
Готова моцарела. Моя перша моцарелка.
І пальцем отак раз, отак.
Ну, як тісто, так?
Угу. І в холодну воду.
Уху! Це рок-н-рол! Є!
А зараз я тобі покажу, як зробити буратку.
Ти роби поки, я тут поки.
Да. <laughs> Зараз буде в нас така маленька бурата. Оп. Млинець такий роблю. Раз. І накладаю сюди нашу начиночку, яку ми з тобою зробили.
Та це реально прикол.
Да.
Це ж вареники. А можна вареник церела зробити?
Да, це так оце ж і буде зараз. Це наш буде український вареник целла буде.
Дивись, а я отак заліплю його. <laughs> Дивися, ти роби як хінкалі, а я заліплю як вареник.
Клас. Ну, це теж така в нас
Блін, а щось не заліплюється, звісно, якби воно хотіло.
ту воду гарячу опускай.
Зараз, зараз. Оп. Є. Тік. Будь ласочка. Та це ж приколи такі можна тут робити.
Та це взагалі.
Можна відбивну сирну робити. Вообще. Дивіться, в мене вийшов вареник, ну як це, не судіть строго, пашот, вийшло пашот, пашот село.
І маненька. Все. Їмо.
Можна зразу?
Це вона найсмачніша.
Ну давай, це ти розривай.
Це хто у нас?
Це буратела.
Моцарела? Це ні, це моцарелка, мабуть.
Та ні, це з бурату. Ну як, ти не відчуваєш?
А вона просто у нас така, бачиш.
Ні. Да? Я думаю, що це моцарела, а це бурата, ні? Це ризикнем?
Зараз перевіримо. Ні, це моцарела.
Ти права.
Да, бачиш, вона ще не.
А, це тоді бурата.
А вона там.
Оце, о, ось бурата, оце. Коротше, розриваємо.
А тепер її так розривай, да? Посолити трішки. І.
Посолити? Oh my God. А мене знаєш, що є? 50 грам. Самогон. З регіону Модена, бальзамічний оцет. Витриманий.
А тепер скажи, як тобі моцарела, яку ти сам зробив і ще тепло її їсиш? А?
Це прикол. Я хочу вмити, можна? Це ціле поле для творчості. І все в молоці, і все брудне, і все, як я люблю. Якщо ви любите сири, пишіть коментарі. Я думаю, що з Таню ми не останній раз разом щось робимо, бо це щось надзвичайно круте.
Можна обрати, який сир наступний разом зробимо.
Оберіть, якщо у вас є 40... Давайте той, що 18 місяців витримується, у нас, в принципі, буде стрім, найдовший стрім, і ми будемо це дивитися.
Ні, давай такий коротший який зробимо.
А то ми самі вирішимо, просто нехай всі напишуть, я думаю, що ми з тобою перший раз, бо ну, ти показала просто, як в домашніх умовах, ось тут можна в центрі Києва зробити якісь чудеса, і це, коли ти робиш це вручну. Мам, ну іди ти сюди. <laughs> Ти скуштуй, я тут, в мене все, ти бачила все.
День, я тільки спостерігаю, так як
Добрий день.
Тримай.
я дуже люблю сири.
Іди сюди, вставай, вставай сюди.
Давайте, може, вам присолити?
Я дуже люблю сири. Це так, це. Ага, це оцей, що ви робили.
А ти розірви його.
Може, зараз.
Вже моцарелка. Щойно приготовлена.
То це як кусок тіста, типу.
Це його підсолити треба, так?
Ну, воно так смачніше, ви можете, як вам заманеться.
А я попробую сількою, да.
Прикол?
Фантастично.
А ти прийшла готувати вже пиріг?
Так.
А мені треба тут трохи.
А пиріг буде з сиром теж, до речі.
Чекайте в наступному випуску. До зустрічі!